Трошки про весілля. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю, 22-го звичайного тижня, рік другий. Того часу фарисеї і книжники сказали Ісусу: Учні Йоанна часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Ісус промовив до них: Чи можете ви змусити постити гостей весілля, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них. Тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм також притчу. Ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого одягу, бо інакше і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, інакше молоде вино прорве бурдюки і само вильється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Коли ми чуємо фрази «допоки смерть не розлучить нас», і в радості, і в горі, то відразу у нас в голові виникають постаті. Вона в білому, він у фраку, то є весілля. Згідно із традиціями єврейського весілля, говориться трохи інша фраза. Під час однієї з брахот, благословень, що зачитуються під час весілля, можна почути таку фразу: «Благословенний ти, Всевишній, який творить людину». І мова тут не йде про сотворення окремої людини, а про творення союзу двох, які утворять одне ціле.
Не секрет, що у Біблії дуже часто Ісус прирівнюється до нареченого, наша душа до молодої, а образ весілля як символ Небесного Царства, яке чекає нас у майбутньому. То скільки ж нам чекати того весілля Божого Царства? У 17 розділі Євангелія від Луки читаємо: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть «ось тут воно» або «он там». Бо Царство Боже є між вами. Деякі переклади передають останні слова по-іншому – всередині вас. Папа Бенедикт XVI писав, що Царство Боже приходить тоді, коли серце людини стає сприятливим. Як маємо відкрите серце, приймаємо того нареченого, який є одвічною любов'ю, та творимо з ним нове ціле, нову людину. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. У контексті цього уривку стають зрозумілими дві наступні притчі про латки на новій одежі та старе нове вино. Ніхто не може двом панам служити. Або одного зненавидить, а другого буде любити. Або триматиметься одного, того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Матея 6, 24. Наш Бог – Бог радикалізму, ревнивий Бог. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше над це, то те від лукавого. Матея 5, 37. Тільки от ми намагаємося фліртувати з багатьма спокусами світу. А може вже час сказати те остаточне «так»? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.